З якою метою Лукашенко заявив: ви маєте звикати до того, що президент буде інший?
Я про Луку вже дивилася і говорила, він розуміє, що є загроза його життю, воно випадало, дійсно, на нього дуже великий тиск. Він чудово розуміє, що він намагається злитися з війни зі своїм шпагатом будь-якими методами. На нього тисне Ерефія, він робить все для того, щоб у тому шпагаті продовжувати сидіти, але є великий ризик, ну, якби того, що його просто можуть прибрати, бо він трохи заколихав ту сторону, з якої він домовленостей своїх не дотримується. І він це розуміє, тому робить дуже дивні заяви і з приводу того, що я не безсмертний, і з приводу того, що пора заканчувати ваше це СВО і нацика в Україні нет. Ну, коротше, ми розуміємо, що у Луки є загроза життю і є загроза його, можна так сказати, взагалі життєдіяльності.
Чи й досі є загроза наступу з Білорусі?
Сьогодні ранком буквально дивилася це питання, і в мене випадало, що плани у РФ якісь є, як намагання рушити, ну, не знаю, там, фронтом додатковим, типу, віддзеркалити курську ситуацію, да, курську операцію тільки зі сторони Білорусі. Але там щось не так з цим планом, з його реалізацією. Тобто ідея, план є, а на рівні реалізації починається велика кількість проблем. І прям проблем якихось достатньо суттєвих. Тобто, скоріше за все, на поки з того, що в мене випадає, вони не можуть реалізувати подібний план з якихось технічних причин.
Чи припинить Росія наступальні дії у зв'язку з ситуацією в Курській області?
На жаль, ні. Враховуючи те, що переглядали, вони, скоріше за все, відсотків 90, як воно випадає, будуть намагатися затулити дірки на своїй території срочниками. Тобто їм невигідно знімати активні бойові позиції, або вони їх знімуть з мінімума, і їм вони просто будуть кидати срочників у м'ясо, але продовжувати наступальні дії точно на Донецькому напрямку це 100%, тому що і сама ідея вийти на Донецький напрямок, вона пріоритетна.
Чи окупує ворог Покровськ?
По Покровську, також, передивляючись, у мене випадало і продовжує випадати, скільки б я не дивилася, тему того, що там є якась, ну, ландшафтна історія, чи є якась місцина, яка може дати нам якусь перевагу, де ми можемо затормозити ворога.
Чи будуть у РФ спроби захопити Одеську та Миколаївську області?
Вони там знаходяться у заблокованій позиції. Вони не зможуть технічно це реалізувати. Для них там вісімка мечів. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи очікувати обмін полоненими до кінця серпня, враховуючи те, що Кремль безстроково зупинив усі типи переговорів щодо України, включаючи обміни полонених і тіл?
Там, скоріше, протягом вересня. От із того, що випадає, обмін там можливий протягом вересня.
Чи звільнять найближчим часом важкохворих та важкопоранених з російського полону?
Якась домовленість з цього приводу є, бо випадає диявол, але може відрізнятися кількість, тобто може бути заявлених 100 осіб, а повернуть 50, тобто може змінитися кількість.
Чи дійсно Росія може зробити в Москві теракт, як у Крокусі, щоб потім звинуватити в цьому Україну?
У росіянців дійсно є плани на якийсь теракт. Скоріше за все, не один. Я не впевнена саме по Москві, але те, що випадають, що вони будуть намагатися вбити своїх громадян для того, щоб звинуватити Україну якимись там найближчими місяцями, так, воно реально випадає і цього слід очікувати.
Чи наважаться росіяни на ядерну провокацію в Жовтих Водах?
Воно в мене випадає все-таки більш провокативним, ніж ніж дієвим. П'ятірка мечів випадає перевернутою. Тобто плани, які вони намагаються реалізувати, вони відомі. Вони не виглядають як ножі в спину, вони виглядають як підставу, яку ти чекаєш. От реально, яку ти чекаєш. Як проходить ця підстава? Проходить по перевернутому дияволу, проходить частково по трійці мечів. Тобто це, да, якась провокативна історія, але я не бачу серйозних, прям серйозних наслідків цієї провокації. Це скоріше якась така більш ілюзорна провокативна штука.
Чи готують росіяни провокації на Запорізькій атомній електростанції найближчим часом?
Вони провокації на ЗАЕС будуть, ми будемо чути про ЗАЕС, причому і про Курську, і про Запорізьку ЗАЕС. А вони знову повернуться, особливо Запорізька ЗАЕС випадала знову в інформаційному полі, знову чи якісь дрони будуть падати, чи щось буде диміти. Ну, коротше, провокативні дії по відношенню до намагань дестабілізувати обстановочку якимись заявами навколо ядерної енергетики, вони, да, у нас знову з'являться в інфополі.
Чи існує загроза для українських дамб найближчим часом?
Загроза, пов'язана із водою, залишається актуальною. Вона просто або вщухає, або знову йде вгору. Воно виглядає як американські гірки, я так розумію, напряму залежить від тих обставин, які є навколо, як вони там змінюються. Така сама історія з загрозою там по воді, вона періодично вспливає в будь-якому розкладі, коли ти дивишся загрози, в більшій або в меншій степені. Тому я так розумію, що питання дамб у нас полишається актуальним.
Чому США не хочуть дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю в Курській області, проте вважають, що краще їх використовувати для продовження атак по Криму?
США дуже зацікавлені у питанню контролю води, такого вежевського контролю води, у морі, в якому вони, в принципі, як партнери зацікавлені. У Курську вони не зацікавлені ні у чому. Там немає портів, які би були би цікаві США, розумієте, це територія РФ. От. А у Криму інтерес є у всіх, хто має, ну, і питання Росфлоту, де США хоче стати в більш вигіднішу позицію з приводу контроля, потенційного контроля моря і тих натівських країн, які межують, да, там у морі, і ділять, наприклад, там умовна Турція, яка має флот більше, ніж РФ, на зараз, тому що українська армія покрошила флот. Вигода. Для Штатів в Курську немає вигоди, а от у Криму є.
Чи дійсно Камала Харріс може стати вбивцею України через погані стосунки із Зеленським?
Я дивилася кандидатуру Камали Харріс, і там погані чи непогані стосунки з Зеленським. По-перше, треба розуміти, що не Камалою єдиною приймається рішення. Ну, і тому її персональні людські стосунки із Зеленським не мають жодного стосунку до політичних стосунків із демократами. Тому тут на одну персоналію, а та-та, вони побили горщики. Воно так не працює у світі великої політики. Там багато хто кого недолюблює, але тим не менш торгівельні контракти, домовленості, взаємодії між один одним нікуди не зникають, хоча б готові задушити як людей один одного.
Чи дійсно Трамп може зробити Ілона Маска своїм радником у разі перемоги на виборах?
Ні, це такий популістський фарс, не більш того. Тобто він може дати йому якісь інструменти, але вони є ілюзорними. Ти мій помічник, ти мій радник, ти мій помічник, але на ділі ні. На ділі просто я тебе так назвав, от ти в мене в штаті числишся карандашиком, а так ти мені на чорт не треба.
З якою метою Путін наніс офіційний візит до Азербайджану?
Передивлялася питання про Путіна в Азербайджані, Дуров там ні до чого, воно не випадало як таємна зустріч із Дуровим, який в той же самий момент був в Азербайджані. Приїздив про щось говорити з Алієвом, причому у них є якась трабла у домовленостях і в комунікаціях. Тобто бізнесову історію чорного ринку і контрабасу Азербайджан залишає за собою, але на щось більше Азербайджан не готовий. От у чому момент. І там є якась бідося у домовленостях. І Путін приїжджав просити обговорювати якийсь ресурс, і не тільки бізнесовий, але полишається лише бізнесовий, тіньовий.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.